Кожен день я ходжу там, де творилась історія моєї країни. Раніше я навіть не задумувався про це. Хоча навколо стільки всього, що свідчить про могутність України. Візьмемо авіацію. Вона мене завжди цікавила. Виявляється, саме в Києві зібрали перший в Російській імперії літак. В небо він піднявся біля Київського політеху. Це був тисяча дев'ятсот десятий рік. Тут же біля ка пе і авіатори експериментували з фігурами вищого пілотажу. Саме в Києві над нинішньою кіностудією Довженка свою знамениту петлю виконав Петро Нестеров. Нестеров приїхав до Києва як до центру тогочасної авіації. В столичному політеху діяв клуб повітроплавання. Виявляється, його члени спробували збудувати перший у світі реактивний літак. До клубу входив Ігор Сікорський, киянин, який створив компанію, що стала провідним виробником гелікоптерів у світі. З ка пе і пов'язаний і Сергій Корольов. Тут він розпочав своє навчання. Ох, і подобались мені в дитинстві такі дитячі гірки. Це раритет з часів, коли всі мріяли стати космонавтами. До речі, перші супутники та ракети були запущені на орбіту під керівництвом українця Сергія Корольова. Піду далі. Зараз я в Київському музеї авіації. За кількістю експонатів він займає шосте місце в світі. Це й не дивує, враховуючи значення України в авіації. Є тут і колекція анів. Не вистачає легендарної мрії. Мрія – найбільший літак у світі. Найближчий конкурент має вдвічі меншу вантажопідйомність. Літак встановив двісті сорок рекордів. Він створений Київським конструкторським бюро імені Антонова. Тут варто навести простий факт. Нікому з конкурентів не вдається досягти показників наших вантажних літаків. Перейду від теорії до практики. Небо кличе. Переді мною український літак. Ви все правильно почули. Саме наш, український. Сконструйований вже за часів незалежності вихідцями з заводу Антонова. Ну що ж, політаємо?
В Києві сьогодні успішно працює компанія, що входить в п'ятірку світових лідерів з виробництва легких літаків. На такі українські літаки пересіла сьогодні половина Африки та Австралії. Саме в нашому небі творилася історія повітроплавання. Попри всі складнощі, Україна залишилась центром авіації світового рівня. Підтвердження цьому ви зараз бачите. Історія, якою варто пишатись. Країна, в яку потрібно вірити.